Що можна робити під час схуднення? Можна пити каву і не рахувати її в раціоні, тому що еспресо, американо практично не містить калорій. А ось додатки, такі як цукор, молоко, вершки, це вже є калорії, які потрібно врахувати. Можна солити їжу. Сіль взагалі не впливає на зниження жиру і від неї не набирається жир. Так, багато солі в раціоні може потримати воду в організмі. Але до жиру це взагалі не буде ніяк відноситися. Скоротили трохи солі в раціоні, водичка з вас пішла. Але прибирати ні, тому що ви будете порушувати водно-сольовий баланс в організмі. А це не добре. Можна додавати масло в каші, олію в салати, але контролювати кількість, тому що цими продуктами дуже легко перебрати із денною нормою жирів. 10 грамів масла, 10 грамів олії в раціоні на постійній основі під час дієти вживати можна. Можна не рахувати активність. Скільки ви витратили калорій за день, це взагалі не важливо знати, тому що потрібно контролювати прихід калорій в тіло, а витрату зробити як можна більше. Є люди, які рахують активність і при цьому не худнуть, тому що гаджет, він показує просто так, від фонаря, скажімо так. Людина може втратити 500 калорій, ага, значить, можна ще 500 з'їсти, і це буде зупиняти процес худнення, тому що це все неправильно. Процеси спалення в організмі відбуваються 24 години, тому потрібно враховувати тільки прихід калорій.